Всім добрий день, 9 серпня 2025 року. Ну що в мене? У мене сілосовка. В общем, оцей прицеп повен з горою привозив. Така ось кукуруза. Невеличка. Чого невеличка, то що сахарна, люди вирощували на качани, продавали молодою кукурузою. І потім я домовився, прибирав дану ділянку. Рішив попробувати зробити сілос. Ось последній, получается, буду добивати. Це вже не буду трогати, оставлю ще накормити пару раз. І отак, получается, купляю клейонку в магазині. Товстеньку таку. Ставлю на піддон і затрамбовую. Ось це вже, блін, почти в мій рост. Висота метр 60, отака ось фракція. Ну, цей бег уже десь метр 60 висотою. Ще його буду підтрамбовувати. Отака ось фракція. От. Січу ось своєю сікаркою, трактором. Хто не бачив, вон вал отбора, кардан. Отак ось зроблено. Все. Так зроблено. На сікарці стоїть 4 ножа. Чого 4, щоб мілкіше було. Ну, мілкіше, оце як є, ось отак. Мельче не виходить. Там і качанчики є, і все. І пробую. Пробую, це перший год я пробую зробити. Якщо вийде, то буду даже сам, мабуть, сіяти якусь сілосну кукурузу. Щоб, якщо вийде, не знаю. Ну, далі покаже. І виходить, це моє останній я роблю. Ось. О. Так він і стоятиме, поки до свого діла. Ось вже зроблений. Тоже в клейонці. І он теж в клейонці, і в бегові. Ну, бег не натягнувся, тому що величина <laughs> пленки з бегом не зівпала. Так криво я його затрамбував. Цей вже неділю стоїть, може навіть більше. І той вже неділю. Ну, запах одних сілоса. Тобто воно вже там процеси йдуть, запах одних сил. А це ж останній. Того що з сілосом, оце попробую сілос, тому що з сіном в мене в цьому году прольот конкретний.
Соломи я ось собі навіз. І маленьких тюків. Там он трохи сіна є за тюками. І великі тюки соломи ячневої. В принципі, я думаю, якщо солома і получиться сілос, то буде все якби нормально. А кукурузи мені тут осталося ось трошки доробити. Ту, що в прицепі, я ще раз повторюся, трогати не буду. Та вже висохла, то я положу в сінник, он на тюк, хай лежить, зимою погризуть. І ось очки понад забором у мене тут осталося, привезена ще пару днів назад, вона така полувлажна. В общем, зараз її доробляю, дотрамбовую, в принципі, і убираю отут, і виводю корову, тому що сидить із-за сілоса закрита вже неділю в сараї. Зараз буду залазити в оцей бег підтрамбовувати. Тут я як альпініст ось зараз по цим всім. Опа! Такий вид у мене зверху. Вон ночка моя, хоч мілка моя ходить, теличка. Так що трамбую. Воно, правда, страшно, воно ходором ходить. Ну, втрамбовую, того що по-другому не буде дела. Так що якось так. Така в мене сілосовка. Екстремна. Блін, лазить тут, конечно, можна налегнутися. Ну, важко. Це поки накосиш цієї кукурузи, потім поки назбираєш, поки привезеш. Якби було якесь таке обладнання. Типа хоча б Кіра совєтського, як колись. О, було б класно. Можна було б і про яму задуматися. Про невеличку так. Ну, можна було б задуматися. Є у мене, звісно, в планах його зробити. Ну, коли я його зроблю, чи зроблю взагалі, там половину запчастин вже постягував. Ну, все, руки не доходять. Так що така сілосовка. У мене зараз донадраблюю, виходить, і лопатою сюди закидаю. Потім залазю, трамбую.
Так що, що з нього вийде, не знаю. Надіюсь, що вийде. Якщо не вийде, значить. Ну, то що значить? Значить, буде удобрення на огород. Якщо не вийде. Ну, це воно час покаже. Я надіюсь, клейонка видерже до того моменту, поки його розпаковувати і скармлювати. Тому що по-другому, другого варіанту, якби попроще такого, щоб дешево і не дуже напряжно, не бачу. Ну і подивлюся, якщо вийде цей сілос, то подивлюся, наскільки ж мені його вистачить, оцих трьох бегів, щоб я приблизно хоч на будуще, якщо воно буде те будуще, понімав. Ну, отак ось. Підтрамбував. Опять же ж криво в мене виходить. Ну, я не знаю, як його рівно зробити. Стараюся, щоб рівно затрамбувати, ну не сильно виходить. Ну так, натрамбований. Все-таки, як не крути, тут вже кілограм десь. Та десь кілограм 500 ваги є, 600, це точно, того, що по прицепу я бачу по своєму, як я нагружаю сирої. Ну, не січеного нагружаю. То приблизно бачу, скільки там весу. Так що зараз буде продовження банкета. Зараз трошки покажу, як воно січе, як я це роблю. Так що таке коротеньке відео. Зараз запускаю трактор. Ну, заведеться чи буде виділуватися? Буде виділуватися. Ну, це ми вже з ним привикли. За 5 років до цих процедур. Це він у мене може таке вчудить. Як я колись знайду причину. Запускаю. Даю трохи газу. Бо багато як дать, аж підпригує вся, вона не збалансована.
І отак дроблю. Отак ось воно виходить. Зараз буду далі працювати. Отак воно все виходить. Стараюсь виставлятися так, щоб все було під рукою більш-менш. І працювати. Ну, ручної роботи, звісно, багато. Всім дякую за перегляди. До побачення.